Скасувати транспортний безвіз з Україною прагнуть три країни Євросоюзу – Польща, Словаччина та Угорщина. Саме про це вони заявили під час зустрічі у Брюсселі.
Вимагаємо відновлення системи дозволів на перевезення українських вантажних автомобілів, аби Єврокомісія повернула справедливе регулювання у цій економічній сфері.
Tajemnicy, ale to całe przewoźnikom i na pewno tego doprowadzić. Będziemy bardzo ostro.
Після засідання транспортної ради Єврокомісії словацькі перевізники припинили блокування кордону з Україною, адже у Брюсселі наголосили про необхідність підтримувати однозначну і стійку солідарність з нашою країною. А ще нагадали про проблеми, які супроводжували вступ до Є С самих Угорщини, Польщі та Словаччини. Зокрема, поляків у європейські обійми зовсім не радо приймали французи.
А я пам'ятаю, що французькі фермери теж не були щасливі, як Польща вступала до Є С, бо заходив великий сільськогосподарський виробник.
Protesty polskich rolników. No i ja pamiętam, że rolnicy francuscy też nie byli szczęśliwi, jak Polska wchodziła do Unii Europejskiej, bo wchodził duży producent rolny.
Так само сьогодні з Україною, яка є на шляху до Є С.
To samo dzisiaj z Ukrainą. Ukraina wchodzi do Unii Europejskiej.
Неохоче до Євросоюзу приймали і Словаччину, щоправда, суто з політичної точки зору. Тодішнім лідерам країн Є С не подобався словацький прем'єр, кажуть політологи. І зазначають, євроінтеграція України – це абсолютно унікальна історія, адже ніхто навіть не припускав такого розвитку подій у Європі.
Майбутнє Європейського Союзу розглядалося значно більш е, заможним і безхмарним, аніж це, це, це відбувається зараз, коли в Європейському Союзі бюджетні дефіцити і великі ціни, пов'язані з кризою відносинах з Росією на енергоносії, вони стримують економічне зростання, чи навпаки, чи взагалі ставлять під питання конкурентоспроможність європейської економіки.